І нагадаю вам, мої любі сонечки, про той сон я, про який я вже неодноразово розказувала, який був в мене на початку війни, коли я через тонкий план, через сон, коли нас дуже сильно бомбили, я пішла домовлятися туди через сон, просити до президента нашої сусідньої країни, домовлятися, щоб перестав він це робити. І, по-перше, мене там перевіряли, я зайшла, там ті всі кабінети, це я все бачила, тому що як провідник я можу це на тонкому плані бачити, як це все виглядає. Повірте, там нічого приховати неможливо. Якщо тут можна на фізичному рівні щось там придумати, там все так, як воно є. І коли я говорила, перестаньте вбивати наших дітей, це взагалі не було ніякої реакції, абсолютно. І там не людина, там просто пустота, пустота, ні емоцій, ні життя, нічого. І один розрахунок, розрахунок. І такі, знаєте, як от чиста суть матриця, от просто як робот. Ну, це не жива душа, щоб ви розуміли, мої любі сонечки, з ким ми маємо справу. Тому що потім так само я переносилась і спілкувалась на тонкому плані з нашим президентом. Це жива, добра душа. І це зовсім інакше. Мені показали різницю, мої любі сонечки. Тому я хочу, щоб ви усвідомлювали, мої рідні, що ми маємо справу з не просто зі системою старою, демонічною, там просто така, знаєте, пустота, системна матриця, яка навіть там нема життя, нема світла божественного взагалі ніякого, там все настільки пусто, настільки хитро, настільки, от як, знаєте, як кажуть, лукавляться, от все неправда. От там така енергія була, неправди, під прикриттям як, якихось там таких, знаєте, під прикриттям якихось, напевно, нібито добрих справ. Це просто жахливо, мої любі сонечки. Слава Богу, ми вже з цим з вами впорались, ми свої іспити пройшли. Пам'ятаємо, що ми з вами пройшли свої іспити, ми відстояли енергетично, практично Україну, себе в першу чергу, єднаємося, любимо один одного і даруємо світло. Ми перемогли. Слава Богу, на тонкому плані це вже сталося, на фізичному плані це вже там дотягується. Далі ви будете, ви все побачите, тому що над всіма є Творець. Абсолютно. І всьому свій час. Так не зразу карма працює, не зразу все там починається. Але там уже все почалося, буду тільки прогресувати. Люблю вас, мої сонечки. Світимо, любимо. З вами Айа.